Весна іде, красу несе, і тій красі радіє все. Ще будуть морози, сніг може бути ще, а вже верболіз цвіте. Погляньте, які милі, незвичайні квіточки. Їх називають котиками. Сірі-сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Я здогадалась, чому котики, а не мишки. Такі ж красиві, пухнасті, як кошенята. Можна було б, звичайно, наламати гілочок верболозу і зробити букет. Але ми не будемо нищити живу природу. Краще букет намалюємо. Малюнок буде у вигляді круглої вітальної листівки. Для малювання приготуйте матеріали та інструменти, як на фото. Якщо немає палітри, замініть її кришечками від пляшок. Зробимо наші пальчики сильними та умілими. Котик рано піднімався, добре лапкою вмивався, гарно вушка вимивав, шубку добре розчесав. Поруч муха пролітала і його роздратувала. Він її прогнав від себе. На роботу йому треба. Малювання в нас сьогодні непросте, але цікаве. Нам потрібно розмістити три гілочки вербових котиків ось на такому круглому аркуші, в якого є по краях така широченька кайма. Так, спочатку ми намалюємо першу гілочку, вона буде посередині. Занурюємо пензлик у водичку, потім у коричневу фарбу, бо гілочка коричнева, а потім ми пробуємо, як малює пензлик на пробному аркуші. Це додасть дітям впевненості в собі. Ось така виходить лінія. Малюємо всією шириною тоненького пензлика. Ось так посередині пройде гілочка. Тримаємо рукою аркуш і ведемо лінію зверху вниз.
Ну, приблизно так. Тепер іще дві гілочки. Вони будуть такі похилі. Ця вертикальна зверху вниз, а дві інші похилі з двох боків. Це буде виглядіти ось так. Ось тут вони будуть перехрещуватися ближче донизу. Так. А друга гілочка з другого боку. Ось є три гілочки. А зараз будемо малювати котики. Пам'ятаєте, якого кольору котики вербові? Так, сірого кольору, але в нас його немає, а є білий і є чорний. Зараз ми будемо робити перетворення. Для цього ми візьмемо пензлик, широкий беремо пензлик біля залізної спіднички, занурюємо водичку, беремо зовсім трішки чорної фарби. Якщо в дітей це не вийде, зроблять дорослі. І додаємо її до білої. І перемішуємо. Робимо такий колір, щоб вам він подобався. Ось готовий в мене сірий колір. Пробуємо, які у нас вийдуть котики. Ось так. А тепер будемо малювати вербові котики на гілочках. Ось є гілочки, ліворуч, праворуч, зверху вниз. Робимо мазки. Тримаємо аркуш за потреби. Ось такі котики вербові у мене вийшли. Подивіться, робота майже закінчена, але ще потрібно вимити пензлик, а потім приклеїти красивий червоний бантик. Для цього потрібно, щоб малюнок висох. Почекаємо. Букет із гілочок висох, як ви бачите. Тепер ми зможемо туди приклеїти ось такий красивий бантик червоний. Я його поклала сюди, показала вам. Тепер знімаю, наношу клей на зворотний бік і прикладаю. Намазуємо клеєм тільки посерединці. Подивіться, яка красива вітальна листівочка у нас вийшла. А у вас яка? Надсилайте, буду рада бачити ваші роботи. До зустрічі!